Оксанко, чим тобі подобається займатися у вільний час? Люблю писати вірші, точніше, намагаюся. Весняний вечір догоряє, і місяць зірочку зустрічає, дерева вітер обійма, і трави. Як це прекрасно! Щось не вдається, але ж я мрію стати поетесою. Переглядай відео від Pi-stacja, і ти дізнаєшся, які особливості ліричного твору та як сформувати його паспорт. Ліричний твір? Я ж вірші хочу писати. І який ще паспорт? Неповнолітнім хіба не можна ставати поетами? Пригадай, лірика – один із трьох основних родів літератури. Це відтворення внутрішнього світу ліричного героя, його думок і переживань, осмислення сутності людського буття. Назва літературного роду походить від ліри, музичного інструмента, під акомпанемент якого у стародавній Греції виконували пісні та вірші. Стоп! Я ж не на лірі хочу грати, мрію стати поетесою. А поети пишуть ліричні твори. Ознаки ліричного твору: роздуми, переживання, почуття ліричного героя, емоційність, безсюжетність, стислість викладу. Не продовжуйте. Вам не здається, що дещо треба уточнити? Добре, уточнимо. Центральний персонаж ліричного твору – ліричний герой. Це створений автором узагальнений образ особистості, яка постає у центрі вірша. Опис настрою ліричного героя, його переживань і думок допомагає читачам розпізнати ставлення поета до зображуваного. То ліричний герой – це хіба не автор? Це своєрідне «я» поета. Однак ототожнювати ліричного героя та автора не варто, адже їхні позиції можуть не збігатися. Хоча нерідко автор є прототипом ліричного героя. То я можу писати не тільки про свої відчуття. А вже ж! Супер! А ще ти можеш писати про все на світі, адже поетичні твори мають різну тематику, тому й вирізняють громадянську, філософську, інтимну та пейзажну лірику. А коли аналізують вірші, то визначають тему? Звичайно, тільки її прийнято називати мотивом. До речі, часто в ліричному творі визначають декілька мотивів, але один із них – провідний. Це наскрізна тема. Формулюємо коротко, наприклад, краса природи, туга за рідним краєм, взаємини між друзями тощо.
А ще говоримо про ідею поетичного твору, тобто визначаємо головну думку, яку автор хоче донести до читача, на що намагається звернути особливу увагу. Та як визначити ту ідею? Зазвичай автор намагається щось возвеличити, оспівати, а щось засудити. Тому найпростіше використовувати фрази возвеличення, кого, чого, засудження, кого, чого. А ще може бути так – утвердження думки про те, що. І з цим зрозуміло, але, мабуть, є й інші особливості ліричного твору. Поезії написано переважно віршованою мовою. Вона емоційна, експресивна, має особливий ритм. Ось візьмімо поезію Оксанки. Мою? Так, спробуймо дописати строфу. Може, наші глядачі допоможуть. Весняний вечір догоряє, і місяць зірочку зустрічає. Дерева вітер обійма, і квіти, трави. Це краса. Вийшло! Злагодженість у звучанні досягається завдяки рівномірному чергуванню наголошених та ненаголошених складів. Поглянь, у кожному рядку поезії наголошений другий, четвертий і восьмий склади. Саме це і створює ритм вірша. А ще рядки мають співзвучні закінчення. Це рима. Співзвучні закінчення рядків створюють римування, тобто певну закономірність чергування рим у строфі або вірші. Строфа – кілька віршованих рядків, згрупованих за змістом чи інтонаційно. Вона може об'єднувати 2, 3, 4 чи більше рядків, тож розрізняють двовірш, тривірш, чотиривірш, п'ятивірш, шестивірш, восьмивірш й інші види строф. Ого, я завжди думала, що вірш просто ділиться на стовпчики. Ні, ніяких стовпчиків, так зовсім неграмотно говорити. Отож, поетична строфа нашої героїні – це чотиривірш, який ще називають катреном. У чотиривіршах розрізняють такі способи римування. Перехресне А, Б, А, Б. Римується перший із третім рядки і другий з четвертим. Суміжне або парне А, А, Б, Б. Тобто римуються перший із другим і третій із четвертим. І кільцеве або оповите римування, де римуються перший рядок із четвертим, другий із третім. Поглянь на чотиривірш Оксанки. Який спосіб римування вона використала?
Догоряє, стрічає. Обійма краса. Отже, римується перший рядок із другим, а третій із четвертим. Схематично можна подати АА, ББ. Це суміжне або парне римування. Нарешті розібралися з особливостями ліричного твору. Ще ні. Одна з найважливіших ознак – це багатство засобів образної мови. Саме художні засоби створюють неповторну красу ліричного твору. І їх багато? Епітет, символ, порівняння, метафора, персоніфікація, гіпербола, літота, анафора, риторичні фігури. Ого! Значно більше, але про них детальніше дізнаєшся, переглянувши наше окреме відео. Поміркуй, який засіб образної мови є провідним у вірші Оксанки. Весняний вечір догоряє – метафора. Місяць зустрічається із зіркою, вітер обіймає дерева. Це різновид метафори, персоніфікація або олюднення. Образні вислови, у яких ознаки людини перенесено на неживі предмети чи явища природи. І щоб стати поетесою, потрібно усе це знати? Варто, хоча зовсім не обов'язково. Ліричний твір – це прояв таланту автора, його емоцій та переживань, а також неабиякої ерудиції. Однак для того, щоб зрозуміти, що поет намагався сказати у вірші, потрібно вміти проаналізувати ліричний твір, а згодом сформувати його паспорт. Паспорт? Це ж не людина! Але кожен твір наче має душу, свої особливості змісту й форми, тому, опрацювавши все, на уроках літератури ми заповнюємо паспорт ліричного твору. У ньому обов'язково вказуємо автора поезії, назву, рік написання, якщо знаємо, рід літератури, до якого належить художній твір, вид лірики та її жанр, провідний мотив чи декілька мотивів, ідею вірша, називаємо засоби образної мови, при цьому додаючи приклади, указуємо вид строфи та спосіб римування у вірші. Якщо поетичний твір має особливу історію написання, про це теж варто зазначити. А ще про твій настрій під час прочитання, про образ ліричного героя і багато іншого, якщо таке завдання запропонує вчитель на уроці. А тепер ще раз поглянь на вірш юної поетеси-початківиці Оксанки. Заповни паспорт ліричного твору.
Перевір, у тебе так само вийшло. До речі, Оксанка, це, як ви зрозуміли, псевдонім, написала поезію спеціально на замовлення глядачів Pi-stacja UA. Переглядай наші відео про поезію, наприкінці яких ти знайдеш паспорти ліричних творів. Такі сторінки у форматі PDF навіть можеш завантажити на нашій платформі, щоб завжди мати на поготові. Запам'ятай. Ознаки ліричного твору: віршована мова, переважно ритмічність і римування, роздуми, переживання, почуття ліричного героя, емоційність, безсюжетність, стислість викладу, багатство засобів образної мови. Проаналізувавши зміст і форму вірша, прийнято заповнювати паспорт ліричного твору. У ньому обов'язково вказуємо автора поезії, назву, рік написання, якщо знаємо, рід літератури, до якого належить художній твір, вид лірики та її жанр, провідний мотив чи декілька мотивів, ідею вірша, називаємо засоби образної мови, при цьому додаючи приклади, указуємо види строфи та спосіб римування у вірші. Сподобалося відео? Тисни на вподобайку, пиши віршовані коментарі, відкривай з нами світ та укрліт.